Сотні марківчан та мешканців Марківського району двадцять п'ятого червня зібралися на свято, присвячене Дню молоді. Захід відбувся на майданчику біля будинку культури. Своє мистецтво людям дарували артисти та творчі колективи Луганської області. Люди радо підспівували улюбленим хітам, танцювали та щасливо посміхалися. Багато з них зізналися, що такого концерту в селищі не було давно. З Днем молоді мешканців Марківщини привітала кандидат в депутати по сто чотирнадцятому виборчому округу від партії «Батьківщина» Ірина Верігіна.
Я хочу побажати вам всім мирного неба над головою. Я хочу побажати вам, щоб ваші мрії завжди здійснювались, щоб ваші діти не хворіли. Не забувайте своїх рідних. Я бажаю вам, щоб завжди над головою було яскраве сонце. Святом вас, мої рідні! Я завжди буду з вами. Всього доброго!
Після концерту до людей вийшли діджеї, які провели дискотеку для молоді, а яскравою крапкою було вогняне шоу, яке подарували глядачам майстри з міста Рубіжне. Зазначимо, що святковий захід до Дня молоді в Марківці відбувся саме за підтримки активістів «Батьківщини», і багато марківчан щиро дякували за такий подарунок, зроблений від щирого серця.